Привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати і розказати про цього малюка. Це Dendrobium officinale. Скажу відверто, він мені задав загадку. І головна загадка була з приводу того, щоб знайти хоч якусь інформацію про нього. Інформація, де він росте, на яких висотах, у яких умовах. Знаєте, по справді інформації дуже багато, але вся ця інформація, яку я знаходив, вона стосувалася його лікарських властивостей. Тому що на територію Китаю, це південна частина Китаю, якщо я не помиляюся, його активно місцеві жителі використовують саме у народній медицині. І вся інформація, яку я знаходив, була фактично стосовно цього розділу. Але нічого, нічого, потім знайшов і інше, і в принципі, да, він епіфіт, дуже рідко буває літофітом, зазвичай епіфіт. Рослинка зовсім маленька, ну, зовсім маленька вона у мене, хочу підкреслити, тому що якщо не давати йому такого великого сонечка, як я даю, то в нього гілочки виростають більш довгенькі, вони тоньше, але в довжину вони набагато більше виростають. І він тоді трошки спадаючими такими гілочками стає. Але мені подобається, коли він більш компактний, і, звісно, це великий плюс для мене, тому що зайвого місця ніколи не буває, як ви знаєте, у шанувальників орхідей тим більше. От, і його компактність – це для мене великий плюс. Старі гілочки вони втрачають листячко, це нічого страшного. З минулого року ці рости, вони ще стоять з листям, це теж нічого страшного. А як більше блочників у мене, він росте в блоці, але поки я не виношую на балкон, блоки на підвіконні стоять у горщиках. Мені так зручніше, вони тоді і не падають, бо вішати я не хочу. І трошки залишається більше вологи, тому що поливаю, оприскую я їх дуже-дуже-дуже мало. У зимовий період фактично цей красень поливався оприскуванням раз на тиждень. Ну, от, коли у лютому прийшло сонечко, я вже почав його оприскувати частіше і навіть проливав його десь раз на 3-4 дні. Але знов-таки, якщо температура була більше там 14-15 градусів, якщо температура менше, то полив потрібно зменшувати, інакше є шанси втратити рослинку.
А квіточки невеличкі. Бачите, вони зовсім-зовсім-зовсім маленькі, але форма дуже цікава, колір дуже цікавий. І вони мають аромат. Але аромат такий, я вам скажу, що дуже дякую, що він не дуже сильно ароматить. Аромат можна почути тільки коли носом ви уткнетеся у квіточку. Бо пахне він саме ліками, таке враження, що ти заходиш у аптеку. Але нічого, нічого, я йому це пробачаю і милуюся його квіточками. В нього буває декілька хвиль цвітіння. От, наприклад, зараз у квітні місяці, у березні, наприкінці березня, на початку квітня, а ще може бути потім десь у травні, у червні. Все, па-па. Заводьте такого чуда до себе, запрошуйте його до себе, бо він дуже-дуже-дуже невибагливий і дуже гарненький. Гарного вечора всім, па-па!